Усім привіт, усім вітанечка! І знову у нас покатушки у World of Tanks. Дякую всім за вашу підтримку, за те, що залишаєтесь з нами та підтримуєте україномовний YouTube. Ну що ж, беремо чайок, канапулі і приємного перегляду. Поїду я направо, напевно, та? Та я мушу поїхати направо, куди я ще можу поїхати? Ну го направо, направо, іншого вибору немає, їдемо направо. Так, пропустимо наших ісів сьомих. О, об'єктик, об'єктик, що ти склав собі об'єкта, який в тебе номерочок, можна... Ой, я провтикав, який номер? 17409, ну такое. Самий прикольний я бачив це 1, 2, 3, 1, 2. Та, 1, 2, 3, 1, 2. Якось так. Або 1, 2, 3, 3, 2, чи 2, 3. 1, 2, 3, 2, 3. Та, якось так. Коротше, такий номер був. На вигляд було дуже класно. Таке ніби по порядку виглядало. Дуже класно виглядало. Що там, де там та ЛТшка? ЛТшка! Опа, я свічусь, я свічусь! Ой! Ой, прожетто, прожетто, що ж ти коїш? Прожетто. Прозето! Прозето! Чуть не вмер наш Прозето. Де ти там? Давай, будемо бадатись. Хто там? Хто на мене? Ой, в них в праву сторону майже вся команда поїхала. Оува. Оувей. І куди я блайндю? Та там, певно, нікого нема. Там десь Лео був. Аво Лео. Я думав, я по ньому блайндю, але його нема. Опа, опа. Той за камеником. І я знов свічусь, він захоче по мені стрільнути, і ми обмінюємося. Я влучив. Влучив на раху. Ой! Мантікорка. Мантікоретто. Опа, опа, 140 іде, 140 треба дати тичечку. 140. 140. Не пробив, бо я йому в башку влучив. О, Мантікоретто вбили. До речі. О, безплатна тичка я люблю. Безплатні тички я люблю. Опа, опа, опа. Лео, Лео, Лео. Леонардо Ді Капріо, тичечка. Бам, гусля, дайте по ньому, дайте по ньому. Ай, він поремався. Ніхто не захотів дати по... Оу, все, у нас тут все. У нас тут база емітер-колектор. Починаю, починаю, братик, починаю. Відступаємо, відступаємо. Go, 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 go. Сектор is clear. Тут зачистка пройшла. Фа, уматуєм, як вам моя англійська. <laughs> Так. І що? Що знов пахне слівом, нас тут всюди піджали, вони зараз тупо заїдуть на базу і все. А наші тяжі там з трьома тяжами бадаються, та? Печально, це печально. О, диви, як наша прога щось там настрілює навіть. Щось вона якась дивна, коротше, вона знов здохла. Кажу, знов таки, ніби вона вже вмирала. Так, акуратно під'їжджаємо, підсвічуємо і дивимося, щоб не здохнути. Може, я ще хоча б дві тички дам. Мені треба ще чуть-чуть, ще дві тичечки і все. Щоб мати середуху. Я середуху маю 1000. 1000 середухи — це чудово. Так, давай відійдемо, напевно, сюди. Так, Object 452. Диви, як він класно криє, його прям нічого зробити з ним не можуть, що? Давайте якось щось придумаємо тут. Але я нічого не бачу. Так, наша Ментікореса сіла тут на базі, та? Не хоче нічого світити. Її, певно, Єбер вигнав. У них ще 105 стільки є, йолки, в них ще стільки. У них ще куча танків. І Беріто, вон взагалі по центру. У, вазон. Приїхав вазон. Ага. Та все. А чого вони не їдуть? Їх же ж тут 5 танків, чого вони не їдуть? Вони просто можуть в'їхати в мене, я здихаю і все. Так. То я двох засвітив чи не я? Напевно, не я. Там Ріноцеронте. Як звучить правильно Ріноцеронте? Ріноцеронте? Гіноцеронте. Ха-ха! Я француз прям. Новонароджений. Ой-ой-ой, вони тут всі їдуть і пушать. Ой, щось він чудить, він щось помиляється. Даже я міг тичечку дати і не дав. А-а-а! Хто тут? То наш Ріноцеронте? Диви, як наш Ріноцеронте файно тримає. Ріноцеронте. А ну, поправте мене, я ж правильно називаю, правильно? Гіноцеронте. <laughs> То ще треба вміти картавити, напевно. Так, поїхали. Поїхали. Я хотів би піджатися, підсвітити їх. Я думаю, що тут правильне рішення буде, якщо піджатися і підсвітити. Можливо, цей наш Гіноцеронте буде стріляти. О, я як так буду говорити, то будуть казати, що я як Герміона. Опа, підсвітив. І треба дати тичечку, поки він не очікує. Ба, тичечка є, безплатна тичечка. Ой. Виїхав на мене дядько. Дядько виїхав на мене, це неприємно. Він може мені дати плюшку безплатно. Бум! Є, чіка-бріка, є.
А як він так зникає з поля зору? Оу, КСик. Ух ти що, Ріноцеронте дав мені. Ага, він мене все, от я поіграв, та? А може й ні, мене кадешка швидка же ж, правильно? У мене ж кадешка швидка, правильно? Я ж його маю розбирати, по ідеї. О, розібрав. От і все. Ой, Ріноцеронте ще на мене їде. Ей. Та він же не такий страшний, він мені дасть плюху, а я можу і не вижити, та? Після тої плюхи. А ну, може я йому дам плюшечку. Ану, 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 ану. Ану. Пушка, пушка! Пацани вийшли, нагнули пушку. О! Як я туди закинув, я йому десь ззаді, ба. Пацани молодці, що вийшли, нагнули пушку. Бляха, як та пушка в мене вічно не гнеться. У мене проблема з нагинанням пушки. Давай, Ріноцеронте. А ну, їдь на мене. Хто кого? Я тебе чи ти мене? О, зараз я тебе... Ай, мені дав по попі. ЛТОшка. Опа, є, Ріноцеронте поіграв. Блін, у нас все печально, все одно ми на базі забились, вони нас пушуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка біда. По хпшці два рази летимо. Тут прям не знаю. Ой, наш ІС-7 поїхав туди десь. Я вже one shot, one hit. Я вже медик прям. У мене 63 хп. Там пацани тросами зв'язали, певно, той танк докупи і їдуть. Так, що? Ваншотний вазон, це добре. О, наш зараз буде крити Ріноцеронте. Ріноцеронте наш все порішає зараз. Блін, ми вже 3,5 тисячі хп. У нас все хп, короче. Я... Так, два іса ваншотних, я ваншотний і мантікорка ваншотна. Мантікорочка. Корочка. Хто любить хлібну корочку? Я люблю хлібну корочку. Так, хлібна корочка кудись їде. Куди ти їдеш? Вона їде світити? А, ясно, вона поїхала в точку для ПТшок. Ну, їдь. Ні, я тут далі не поїду нікуди, мені страшно. Хай їдуть на нас, а чого вони не їдуть, я не шарю. Оува, Лео приїхав. Лео, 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 треба контратерія, Лео, оува. У них ще Лео, стільки хепулічок має. Я ще й засвітився. Уй, пощастило, не попав по мені. Уху, пощастило мені. Мене би був 13105 забрав. А толку мені з того, що мені пощастило, як ми все одно 3000 хп внизу. Це капець якийсь. Як стільки хепульок. Так.
О, Ріноцеронте забрав вазона ваншотного. Дуже добре. Може він ще ту фігню забере? Блін, Лео треба контрити стопудово, бо Лео, якщо вірветься сюди, нам гаєчка. Так, де Лео? Лео. Об'єкт, там ще йолки, ще об'єкт. Ово Лео. А вот і Лео. Тичечка, дайте по Лео, пліз, дайте по Лео ще хтось. Йой, наша мантікорка не попадає по ньому. Та що ж ти? Що ж ти за мантікора така? Бам! Тичечку, ну, мантікора, перезаряджайся, дай ще тичечку. Мантікора! О, мантікора добила, мантікора молодець. Дивись, яка в нас ззаді ПТшечка. Диви, ми віддефались 13-11. І тепер 700 на 1500. <laughs> Все одно в два рази менше в нас. <laughs> О, я не замітив, але Ріноцеронте забрав ЛТшку їхню, крутяк. Я навіть не знаю де, но десь забрав. І як забрав, непонятно. Опа, мантікора пішла в врив робити. А я думаю, що треба їхати на базу. Їдемо на їхню базу, пацани, вони будуть в шоці, як ми туди заїдемо. У, мантікора, та ти прям молодець. Їдемо на базюру. Ми всі ваншотні. От прям медики-медики ваншотні. Проти нас об'єкт 452. Оце проблема. Скільки в нього ХП, я не знаю. А вон він там. Угу, праворуч. Так. То його ХП 1700, та не може бути, що в нього. Блін, та він майже фуловий, 1700. О, він ще й мантікору забрав. Вона що, стріляла по ньому, чи що? Йо-моє. Та я теж думав над базою, але поки ми його... Він вернеться на базу, як я стану на базу. Я ваншотний, він мене забере. Нам треба його групою бити. Боюся їхати на нього. Я дуже боюсь їхати на нього. Він ж десь там є. А де? А вон він! Йолки, в натурі в нього 1700 хп. Він просто на нас їде і нас всіх вбиває. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Calculated. <gasps> Не попав! Боже, як він з'їхав. Та він би мав все, то вже там танкісти мали би получити перелом кінцівок, вони не мають вже рухатись тому танку. Блін, він поїхав. Я не попав, скоріш за все. Бляха. І що? І що? Так, от він. І куди він? Він знов зі скали в яму.
Ага, зі скали в яму. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я на нього не поїду. Я на нього не поїду. Я їду на базу. Захоплювати базу. Пацани. Ми його боїмося, він нас боїться. Я не знаю, чого він нас боїться, ну давайте тако, ми його контролем. Ви один спереду, один ззаду, а я на базу заїду. Вони мене не чують, правда, але вони ж мене розуміють. Угу, ну давай я попробую щось зробити. А ну, я тут його дістану якось звідсіля. Ні, не дістану, треба якось під'їхати далі. Десь отут, а та? Ой! Ой-ой-ой-ой, оце моя помилка, оце моя помилка. Що я кою, що я кою? Фух, добре, що він був в КД, він би був мене забрав. Він би мене забрав і, походу, би вже було все. Він би тупо упоровся на якогось ріноцеронта і кінець. Їду я на базу, все, я не хочу ризикувати, там хай... Ва, ми перемогли! Ріноцеронте все порішав! Ріноцеронте, ти молодець! Уху-ху, перемога! Хто казав, що ми програємо, га? Ага, ну що ж, що в нас за результатами бою я накидав? 4,5 тисячі. Я ще й... Оу, я ще й в топі і по урону зі своєї команди, та ще й по опиту. Шикардос, бій був класний, їдемо далі. Та, поїдемо, певно, в центр, та. З тімейтом рішили, їдемо в центр стопудово. Ну го. Го, погнали в центр запушим. Я думаю, це правильне рішення. Зайняти місто тут, во, цей замок на горі, і прям кругову оборону відстрілювати все, що буде їхати. Якщо все вийде, мали би ніби порішати. Ну, погнали. Він, правда, швидший за мене. Що у нас якийсь сетап дивний в нас. У них Action X у нас. Угу. У нас три стежки, в них дві стежки. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, вже мене. У, ТВПшка і. Ай-яй-яй, вже все. Це вже больно. Дві плюшки безкоштовні по мені дали. Це болить. Це болить. О, вон давайте ЛТшечку, ЛТшечку. Та, понятне діло, єбера фіг проб'єш, там одні колеса, там кругом колеса. Це якийсь буксир, блін, весь в скатах. Ой-ой. Так, пацани, помогли мені бігом, раз-два. Во, гусля, красиво поставив на гусельку. Ну-ну-ну-ну-ну. Давай, він. О, дивіться, як він помиляється. Давайте, помагайте мені, альо. Просто наказуємо. Красотулі, красотулі. І вон знов, вон той буксир літає, що в колесах весь. О, буксира теж забрали. Красиво. Ну, все.
Все, 1300 дав, 1000 насвітив. Я красунь, я красунь. Що ще хотіти від такого супер-турбо ігрока, як і я? Та то вже все, я вже зробив більше, ніж треба. Я Центуріона, певно, не підловлю, він дуже швидкий. А там нам особо і ніхто не світить. ЄБР стоїть, Т-54 облегчений стоїть. Опа, ага, фіг ти його зловиш. А на тій стороні взагалі нічого не коїться. Там... Ой, там у нас три тяжа. О, там погано. Там все погано. Вони ніби якось стоять там, але я навіть не знаю. Так, добре. Думати треба... О! Ага. Треба подумати, що тут зробити. Так, треба... Щоб... Може... О! Так, там що? Там ще ніхто не здох. Значить... Єбер поїхав. Єбер поїхав. Капезянку засвітив, капезянка. А чого ти на мене дивишся? У-у-у! А я свічусь. Мене Центуріон Екшен X засвітив? Серйозно? Ого, це нормально прям. Прям я думав, що я не засвічусь з такої відстані. О, та там ще безешка. Обалдеть. О, та я його прям прошиваю, капезянку тут, а? Капезяка 50. Добре. Ще дві плюшечки я дав, але як завжди. Початок бою я ваншотний. Красота. Все так і книжка пише. Початок бою я ваншотний. Да. І з тяжами в нас проблема, та? Прям повна. А ну, що тут? Можна щось відстріляти? Фіг, там вони всі ззаду. Є 100 зараз здохне. Здохне? Та по-любому здохне. Там Т-30 і є третій. Я думаю, що треба їхати помагати. Кому помагати? 277 зараз їдять. Ова. Треба їхати на відстріл світити, може наші будуть по спинам їм кидати. Ну, з'їдають прям повністю. Блін, і Хевік, певно, не поможе на КД. Ай-ай-ай, це погано. Ну що, будемо світити? Може зараз поможу тим, що буду світити. І якось буде. Так, Є100 забрав коня. Ой, та Є100 ще. Во. Пань. Ну, хоч пробив. А він за... Опа. Плюшенція. Є, добре. Ой, його хоча б наказали ми. Так, сюди ще ніхто не їде. І 4 там. У нас... А що у нас лишилося? Тільки Т-57 Heavy там лишився стопудово.
Ова. Ова. Тут напряжно все. Т-30. Шу... Оу, а що це таке? Що то за польот снаряду? Японський магнітофон. Оце да. Точність мегапіксель, блін. А що то за такі постріли? Два постріли в молоко. Хоч би гусля. Ух. Ого, наш центр вже відкидують. То 57 хеві нічого не зробить. Він поїде зараз та й вмре. Блін. Так, і що? Щось він... Я ж і засвітився, серйозно? А що він? А як він мене перед тим не бачив, потім побачив, чи що? Що то за прикол такий? Блін, по ХП летимо 5000. І на тій стороні програли. У-у-у, всьо. База емітер. Опа. Я побоявся стріляти, бо зараз засвічусь, а я не знаю, де все решта. А де? А во, ІС 4. Я поняв. Він зараз буде сюди, певно, стріляти, падло, та? Стопудово то падло буде стріляти. А ну дивимося, як воно буде стріляти. Той не їде. І не стріляє. Хм. І куди? Угу. І фіг ти йому що зробиш. Ні, у нас ще на тій стороні 3 ПТ. Оуа, просвистіло прямо над вухом. Повезло. Так, а де Т-50? Ксорчик ще десь літає. Т-110 3 вообще вернувся якогось милого. Ага, я його там не бачу. Я зрозумів. Блін, у них ТВПшка майже фулова, вона одна як заїде на центр, вона наших розбере. А цей все блайндить, я зрозумів. Той буде мене вицілювати. Він мене... У, там ще 268 об'єкт, блін. Він прям зараз туди і заїде, стопудово. Так, поїхав? Поїхав, серйозно? І що я маю? О, кущик, кущик. А, кущик не поміг. А він ще й засвітив мене? А як? Хто? Я ж за двойним кущом був, хіба ні? Чи може той кущ нічого не робить? Та все, він мене пушить, то треба відступати.
О, тімейту, може, поможу. А ну, покажеться той. Фіг там не покажеться. Пока. Ага, мій тімейт сам собі поміг йому. Мій тімейт молодець. Сам собі проблеми рішає. Я його кинув, виходить, він там сам мусить бадатися. Ну, а що поробиш? Кажуть, кому зараз легко. Так. Все, зашкірився я на базі. Це означає, що все. Плюшечку ще, певно, і все, та? А ну, скільки дам, хто ставив ставочки? Думаю, дам ще плюшку. Якщо там більше, проставляємо лайчі. Опа! Плюшечка раз. Все, вже плюшечку прокинув, значить, лайчинський має бути. Опа! Плюшечка два. Ну, от і все. Зараз ще бій порішаю. Ля. Ля бій порішаю. Скіл включився, скіл. А, ні, то після відкрутки вкрутка включилася. Вкрутка по-любому. Вкрутка стоїть на всі 120%. Блін, арта не попала зовсім. Йо-моє. О, що ти там, що ти там? Дзябчик. Опа, ще пулюшечка, о, як добре. Ні-ні, сильно не крути його, бо він ти його... Ай, ти його запхав туди в кут, я його не дістану. Опа. У, та я ще прям, фу, бій тащиться. Легкотня, ёпта, я ваншот. Але я супер-турбо ваншот. Візьміть мене, а ну. Хто на мене? Ага, того я і не проб'ю, напевно, на такій то відстані, то. Японський магнітофон. Охо-хо, окружили. Окружили, нікуди не двинусь. Арта, рішай давай. Арта порішала. Моя черга, та. Ой, капізяка. А капізяка безплатно дала. Круто. Блін, ну ще шотик. Я понял все. Ну, красавчик все равно. Молодець. Я молодець. П'ятьорік дав. Нормально. П'ятьорік я дав. Супер. Всім спасибі. Ну що ж, результати у вас на екрані. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. А також не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал і написати коментар. І пам'ятайте, бережіть себе та своїх близьких. На все добре, бувайте!